Всім привіт! В цьому відео я вам буду знімати розпаковку посилки з TEMU. Ось така мені вона прийшла. Мені здається, вона дуже маленька, бо я там замовила і коврик в спальню собі, і одеяло на кровать. Ну таке, не дуже велике, але все рівно, мені здається, дуже маленька посилка, щоб це все в ній умістити. Коврик я замовляла 80 на 120 сантиметрів. Ой, мені різко селфі-палку валить. Поэтому давайте почнемо, я вам покажу, що в ній є. Я поставила камеру ось так, щоб вам було краще видно посилку. Давайте її почнемо відкривати. Мені вже дуже цікаво, що там, і дуже цікаво, якого розміру мені там все прийшло. Бо обычно мені з посилок приходить все в дуже маленьких розмірах. Поэтому надіюсь, що мені коврик з покривалом прийдуть нормальні. Перше, що я бачу, це ось така пов'язочка для вмивання з котиком. У мене вже є з лягушкою. Якщо ви не бачите, подивіться на мої самі перші розпаковки з TEMU. Ой, яке м'яке воно. Дуже класно. Мені здається, що воно якесь мале. Потім після відео я його примірюю. Надіюсь, воно буде нормальним. Ось такі два нарукавника. Щоб вода не стикала на рукава. О, нарукавники прям дуже м'ягесенькі. Ну, мені здається, лягушка теж поки була нова, така була. Так, і ось така пов'язка. Мені здається, вона дуже маленька, бо зараз я вам покажу її по сравнению, яка лягушка. Просто подивіться, лягушка, ну вона така більша трохи. І оця. Не знаю даже. Ну, я ж казала, там все маленьке приходить. Ну, будемо міряти, надіюсь, вона буде нормальна. Так, це косметичка. Вона дуже гарна. Тут ось такі сині бантики. Зараз я її відкрию. Так, де тут вона відкривається? Різка мені тут допомагає, лазить по посилці. Ну, бо їй, звісно, все цікаво. Так. Не можу знайти, де вона відкривається. А будемо рвати. Ось така косметичка. Мені казали, що вона буде трохи більше, хоча ні, нормально. Ось така вона класна, з бантиками. Зараз її трошки треба вирівняти, звісно, після дороги. Ну, в принципі, вона нормальна. Прийшла більш-менш нормального розміру. Мені здавалось, що вона буде трохи більше, але мені і так подобається. І дуже гарна, приємна ткань на ощупь. Молния вроде хорошо робить. Та й внутри вона вся біла. Надіюсь, вона у мене не запачкається. Так, давайте дивитися далі, мені вже дуже цікаво. Тут ще одна є посилочка. Я вже навіть не пам'ятаю, що я замовляла. Так, мені дуже цікаво, що там, давайте його зразу відкриємо.
Я вже прям не дуже пам'ятаю, що я там взагалі замовляла. Я тільки пам'ятаю основне, що коврик і одеяло. А, це сумка. Я замовила ось таку біжеву сумку з квіточками. І це вона мені прийшла. Да. Ну, ткань, я думала, буде трохи інша. Але в цілому мені вона подобається. Ось так. Вона трохи скривилася, поки їхала. Вона достатньо вмістительна. Я навіть думала, що вона поменше буде. Ну, ткань, звісно, я думала, буде м'яка. Це такі, як джинси, как будто бы. Ну, мені все рівно дуже подобається ця сумка, бо вона дуже гарна. І я ще на неї брелок заказувала, барашка. Зараз я його буду десь тут теж шукати. Ось така сумочка дуже класна. Так, далі. Це, я так розумію, одеяло на ліжко. Тільки чомусь дуже маленьке. Ну ладно, давайте відкриємо, може, воно просто так скомкалося. Я ще замовляла, ну, не на всю прям кровать. Но я думала, воно буде побільше трошки. Так, розриваємо етикетку. Так. Зараз я розложу. Ого, воно тонке. Ой, камера. Так, я вже подивилася одеяло, воно, в принципі, прийшло такого розміру, як я і замовляла. В камеру воно зараз не влізе, тому я вам покажу його вже в кінці відео, коли буду всі покупки показувати. Так, це у нас коврик. Я думаю, якщо його розкласти, то він буде такого розміру, як він і повинен був мені прийти. Зараз відкриємо. О, який м'ягенький, навіть м'якший, ніж Маріска. Він трошки зализався, поки їхав, але він дуже м'який, прям як пісочок. Зараз я його розкладу. Так, як я і казала, я замовляла 80 на 100. На скільки? На 150? Ні, на 120. Вау, ну він прийшов прям шикардесний. Правда, мені здається, що білий він швидко дуже запачкається. Но нічого страшного, він дуже м'який прям. Я представляю, як я по ньому буду ножками ходити. Це дуже годний коврик. Я навіть думала, що він мені маленький прийде, бо я подивилась на саму посилку, її розмір мене впечатлив, він дуже маленький був. Ну, в принципі, він дуже класний, такий м'який. Так, я вам теж в кінці його покажу. Я просто зараз мамі його показала, мамі він дуже сподобався. Так, це ще що таке? Фух, це, по ідеї, должен бути брелок з барашком. Але прийшов він мені не пушистий. Там на картинці він був. Ой, що це відпало? Там на картинці він був пушистий, нормальний в'язаний барашок. А прийшов оця Штука пластикова. Так, ну ладно, ми не розстраиваемся. Він ще що, зломаний мені прийшов. Як його сюди? Як його? Куди його? Як його сюди причепити? Ладно, потім розберемося. Ми будемо на нього витрачати дуже багато часу, бо час іде, а мені треба ще далі посилку розбирати, да, Ріска? Так, це колечко на палець. Я надіюсь, воно буде на мені не мале, не велике, бо на TEMU я ще кольця не замовляла. Так. І Ріска, бачите, лазить везде. Ось таке колечко. Ну, на вид воно гарне. Зараз тільки пробую його вдіти на палець. Мені здається, воно якесь мале мені прийшло. Ну, зараз попробую вдіти на якийсь інший палець. Давайте попробуємо вдіти його на цей палець, на середній. Ні, мале. Ой. Зараз на указательный. Ну, на указательный вот до сюди. Ну, не знаю. Там просто даже розмір його не писався. Ну, якщо так натягнуть, отак його прям, то воно дуже гарно, даже мені нажме. Поэтому, думаю, я його буду носити. Ой, Різко вже там пакети шурудить. Так, давайте далі відкривати. Не будемо зациклюватись на одній речі. А це я навіть не знаю, що це. Що це? Пакет пустий? Мені що, прийшов пустий пакет? Що це? О, я поняла, це кошелёк. Ну, чогось він був як кошелёк на картинці. А в итоге прийшла якась штука прозора. Я там даже спочатку даже нічого не побачила. На картинці писали, що це кошелёк. І він був білий, нормальний білий кошелёк. Що це? Ось така штука. Це, по-вашому, кошелёк. Я даже не знаю, що з ним робити. Да, Іріска вже пакет собі забрала. Зеркало. Я надіюсь, якщо його собрати, воно буде побільше. Так, це коробочка. Зараз я її відкрию. Мені вперше щось в коробочці в цьому приходить. Так, це саме зеркало. Це мені здавалося, що воно буде трохи більше. Подставка. І ножка. А, так воно швидко збирається, дивіться. Отак. Пхаємо туди оцю штуку. Сюди ось так квіточку. О, І ось таке миле зеркальце. Звісно, думала, що воно буде трохи побільше, і на картинці воно було трохи більше, але в цілому мені воно дуже подобається. Воно доволі класне і гарне. Я його поставлю на стол. Так, це що, вся посилка? А, ні, вот ще щось. Так, це, я так розумію, бутилка для води. Я її замовляла собі в школу. І, в принципі, так, з неї пити. Бачите, в якій пленочці прийшла? Це вона із пластика. Ну, я і знала, що вона буде із пластика. Ось така вона дуже класна. Силіконова трубочка. Отак вона закривається. А це кожана насадка, щоб на ручку її брати. Ось так. Ні, ну бутилка мені прям дуже подобається. Отак відкручується кришка, і тут ще якесь кольцо. Я навіть не знаю, куди його. Може, сюди його? Натягнути надо. Опа, ну пусть тут буде. Закриваємо. А, це щоб, наверное, крепко трималося, щоб не відкручувалось. Мені прям бутилка дуже подобається. Прям така, як на картинці. Трубочка класна. І в цілому вся бутилка дуже класна. Ну, я знаю, що там ще должно щось бути в посилці. Іріска, давай вставай з нею. А, це гірлянда. Вона повинна бути жовта. І тут почему-то ще пульт лежить до неї. Ось такий пульт. Там писалося, що вона. А, і від розетки, туди не повинні батарейки бути. Ну да, я так розумію, що там не повинні бути батарейки. Ось така вона желізна. Тут фонарики ось такі маленькі. Мені в цілому подобається. Я її хотіла собі на штори повісити, коли буде темно, щоб я її включала і було дуже гарно в кімнаті. Ось такий пульт і гірлянда. Стоїло воно дуже дешево, по-моєму, 80 центів. Дуже класно, навіть з пультиком. Саме класно, що вона не від батарейок, а від розетки. І там ще повинно дещо бути. А ну, Іріска, вставай. Це прикраса на вухо. Воно дуже гарне, прямо як на картинці. Відкриваємо. Це саме звичайна желіза, але вона ось так вдягається на вухо. Я потім в кінці відео її примірюю, покажу вам, як вона виглядає. Тут ось такі бабочки. Мені вона дуже подобається. Так, це, напевно, все. Зараз, Іріска, вставай, я посилку ще подивлюся. Так, це, по-моєму, все. Тут більше нічого немає. Да, тільки Іріска в пакеті залишилась. Подивіться на цю мордочку гарненьку, подивіться на цю красоточку. Все, йду. Зараз я буду класти ковер, покажу вам покривало і, в принципі, все, що до мені прийшло.
Це ось такий коврик. Він мені дуже подобається, по ньому дуже приємно ходити. Він прям як пісочок, дуже м'який. Я всім раджу його брати, ви не пошкодуєте.
Ось такий брелок. Він мені не сподобався. Там на зображенні був в'язаний барашок, а прийшла пластмаска. Те саме і з кошельком. На зображенні був нормальний білий кошелёк, а прийшло файл. Прикраса на вухо мені дуже сподобалась, отак воно дивиться на вухі. Я спочатку подумала, що вона погана і злетить, але воно тримається на ось таких штуках. Поэтому мені дуже подобається. Ось на ось таких випираючих штуках воно тримається. Я її потім повішу на вікно, як вона буде дивитися там, я вам зніму в шортс. А це покривало, воно дуже класне, я такого розміру його і замовляла. Зеркало на столі дуже гарно дивиться, воно дуже вписалося на мій стіл. Хоч воно і маленьке, але мені подобається.
А ця пов'язка хоч і тянеться, але все рівно давить трошки на голову. Ну, думаю, вона може розтягнутися. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока! До нових зустріч!